Вітаю, друзі! В одному з своїх попередніх відео я, я так би мовити, продемонстрував на широкий загал своє фідерне крісло в стилі handmade, себто зроблене власними руками, і багато хто з моїх підписників, взагалі з дописувачів і в коментах просили більш детально зупинитися на цьому кріслі. Тому, друзі, сьогодні я зніму коротеньке відео, яке стосуватиметься саме цього крісла, з чого воно складається, як воно робиться і так далі і тому подібне. Отже, отак воно виглядає, так би мовити, в транспортному варіанті. Отак ставлю я його на задню сідушку, тобто місце воно взагалі займає досить небагато, фактично все, крім е, самого, в принципі, крісла, на яке безпосередньо е, присідаєш, е, розкладається до більш-менш маленьких частин. Тепер більш детально розглянемо, е, що саме я тут використав під час е, його виготовлення. Ну, взагалі в інтернеті є чимало різних моделей і, так би мовити, відео, які стосуються того, як зробити крісло з більш-менш доступних матеріалів, але здебільшого всюди десь треба щось підварювати, приклеювати, так би мовити, тобто потребує певних затрат. Я старався зробити все дуже просто, щоб нічого не варити. У мене немає, в принципі, зварювального апарату, когось просити теж не мав наміру. Хотілося зробити просто з того, що я знайшов, в принципі, в селі. Валялось в баби вже там списане давним-давно. Речі здебільшого не потрібні, але, як виявилось, вони дуже потрібні при саме такому кріслі. Більш детально. Це звичайна трубка, вигнута під певним кутом. Це теж якась трубка, я не знаю, з чого воно. Тут я єдине, що зробив отвір за допомогою дрелі і вкрутив отакий от довгий болт, поклав на шайбу і зафіксував. Потім Алюмінієва кришка від такої старої кастрюлі прикручена до такої ж трубки. Тут я цю трубку сплескав для того, щоб воно було більш так краще трималось. От сама ця кришка тут за допомогою саморізів по металу воно прикручене, отвори зроблені для кріплення, як і там. Далі, це теж якась кришка, походу від столітрової бочки металічної. Було все в іржі, але я почистив, погрунтував, помалював. Той же самий елемент, це від, від іншого старого крісла спинка просто була, вже готова, навіть не гнув, тільки сплескав і зробив отвори для кріплення. Те ж саме на саморізах по металу. Ну і безпосередньо от саме крісло. Звичайне старе кухонне крісло, яке вже давним-давно валялося на стриху, воно вже списане, знову ж таки було поіржавлене, зламана була от ця планочка, я її ну, укріпив, не міняв, просто укріпив. Все гарно відчистив від іржі, погрунтував і всього-навсього придбавши один балончик фарби сорок дев'ять гривень, і найдешевший, помалював просто в чорний колір. Ось так це крісло, в принципі, виглядало. Єдине, що от воно було десь от ножки от такого, от такої довжини, я обрізав під певним кутом. Чому так, поясню. В принципі, здебільшого орієнтуюсь під ловлю на Бурштинському водосховищі. У нас, як відомо, саме тут берега, здебільшого вони з бетонних плит, і оцей кут якраз він ідеально співпадає з тим, щоб от такого, от так крісло стояло на бетонній плиті. Під таким градусом обрізані ножки, і крісло зрештою рівненько стоїть. Без проблем можна тут зробити е, змінні ножки для кріплення, щоб міняти кут. Поки що воно мені не потрібно, але є план. Всього-навсього потрібно тут зробити по одному отвору, дати сюди кусочок металічної трубки і цю трубку на металічній пластині, просто пластині зробити три-чотири дирки на, на іншій відстані. От приблизно воно, якщо так буде трубка сюди, тут пластинка, і за допомогою переміщень буде регулюватися сам кут нахилу, якщо воно потрібно. Поки воно мені не потрібно, але як це зробити є. Взагалі люблю робити своїми руками багато речей, робив навіть фідера, мав би можливість. Це коли зроблено власними руками, воно значно цікавіше і значно приємніше користуватися таким елементом. Тепер давайте скріпимо це все докупи і подивимося, як воно зрештою кріпиться, як воно виглядає в процесі. Отже, друзі, почнемо, так би мовити, скручувати наше кріселко. Все кріпиться за допомогою болтів і гайок. От гайки я використовую такі барашки, щоб легше їх було скручувати. Ну і шайби, звичайно. Розміра я не буду говорити, які це болти і так далі, і гайки я використовую, тому що підбирав під ті сверла, які були вдома, щоб не витрачати даремно гроші на сверла. Все ж легше купити болт, ніж купити свердло, дешевше воно виходить. Отже, почнемо, мабуть, з цієї сторони. Як бачите, отвори просто відкручуємо.
Легко і просто кріпильний матеріальчик. Барашки і по одній шайбі знімаємо. Кладемо десь в сторону. І спочатку прикріпляємо оцю річ. Ні, давайте. Це ж отак воно мало бути по ідеї. Хоча, я думаю, без різниці, але мені так щось більше подобається. Раз. Два. Тепер фіксуємо шайбами. І після того, як вже зафіксували шайбами так до упору, ми закручуємо безпосередньо наші барашки. Чому барашки? Тому що зрозуміло, що не потрібно просто ключа. Руками без проблем закручується. І надійно, в принципі, ось так докручуємо до максимуму. Все ж болти великі, різьбу ми тут так не зірвемо, нам просто сили не вистачить. Хоча з теперішніми болтами може бути все. Ось так воно виглядає, якщо дивитися таким карчиком, і з іншої сторони та ж сама процедура. Тут у нас все те ж саме. Єдине, що ми кріпимо зараз підставку під комель фідера. Ось таким чином. Знову ж таки, за рахунок цього, от, так, напевно, стану, за рахунок цієї трубки, це звичайна якась трубочка, використовував здебільшого тоненькі, тонкостінні трубки, щоб зменшити вагу самого крісла. Можна так кріпити, можна так, можна так. За рахунок того, який кут, ми будемо в деякій мірі маніпулювати в результаті кутом, під яким розміщені самі фідера. Тобто, отак воно буде максимально, це буде середнє, в принципі, так буде максимально низько, середнє положення, це фактично ледь не, не горизонтально, ну а це от най-най вертикальніше, якщо є така потреба. Мені поки що під... От сьогодні ми зробимо так. Це такий більш, більш оптимальний варіант під бурштинське водосховище. Ось так. Ті самі кріпильні матеріали. Трохи мені так ззаді незручно закручувати, щоб не мішати просто зйомку. Ось таки попав. Щоб не закривати, так би мовити, відео. Так. Знову ж таки кріпимо шайбою і затягуємо барашкою.
Теж до упора, щоб воно лишньої вібрації не створювало. Ну і тепер нам залишилось, в принципі, покласти, прикрутити підставочку під е, безпосередньо наш фідер. Друзі, підставка під фідер, як ви вже зрозуміли, теж звичайна товстостінна труба. У кого є можливість, можна використовувати взагалі алюмінієві матеріали, вони м, значно легші будуть. Але я говорю, щоб є, в принципі, метал, алюмінієві трубки, я використав металічну, ну, алюмінієва ще знадобиться. Ось так вона вигнута. У кого є можливість нагріти, звичайно ж таки, краще її гнути грітою, але якщо акуратно, то можна і з допомогою <laughs> навіть руки на коліні вигнути, єдине, щоб не перестаратися, щоб не зламати. Та сама процедура, щоб йдемо в сторону. От, ми відкручуємо наші кріпильні елементи. Ось так. І кріпимо нашу підставочку. Так, один і інший. І точно таким же чином ми закручуємо. Тут теж добре треба закрутити, щоб воно не вібрувало в нас нічого. Ось так. Незручно мені. Ну і фінішний акорд. Це от наша типу гребінка. Ну, взагалі можна використовувати і готові куплені, вони копійки коштують. Я в флагмані бачу, навіть там від тридцяти гривень є. Але знову ж таки хотіли, щоб все було виготовлено власними руками. Там, е, отут, отут у нас, покажу так, тут у нас знаходиться така подовгувата гайка, є воно в наявності, підібрана під різьбу цього болта, і просто зверху ми накручуємо. Теж можна так крутанути. Туди каплю масла і воно закручується, навіть можна разок махнути і все. Довго, краще брати довго якраз цю гайку і довший болт, воно більш надійно буде. Все. Ось таким чином. Ось таким чином наше готове крісло виглядає. Тепер присідаємо, розвертаємо, як нам потрібно, підставочку і все. Мішаємо прикормочку і ловимо рибку.
Ну що ж, на цьому, напевно, буду закінчувати таке коротеньке відео. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Якщо є якісь питання, звертайтесь в приват, залишайте коменти, я обов'язково відповім. Щось потрібно більш детально, якісно зніму, але я думаю, що все просто зрозуміло. Крісло навіть не сто гривень мені обійшлось, щоб його зробити. Це балончик фарби, перш за все, найдорожчий елемент, сорок дев'ять гривень. Ну і болти, гайки, і все. Все інше було, нічого не докупляв, просто з'єднав це все докупи. І таке простеньке крісло своїми руками, надійне, міцне. Просто супер. Ну що ж, як завжди в кінці відео буду вам бажати всім миру, всім щастя, всім здоров'я, всім позитивних емоцій, як на риболовлі, так і в житті. Друзі, коментуйте відео, підписуйтесь на канал, в кого є бажання. Пальці так, пальці так. Миру всім. Ми зустрінемось на риболовлі.